Останнім часом Пьотрик дуже багато грає онлайн. Здається, він забув, що вільний час можна проводити й по-іншому.
Зараз майже упіймав.
Вийдеш пограти у футбол?
Ні, я зайнятий. Мушу пройти новий рівень у грі.
А колись були справжні ігри.
Оце я втомився. А як у мене печуть очі.
П'єтрику, ти знову сміття не викинув.
Я забув.
Щось ти не дуже добре виглядаєш. Напевно, ота гра затягнула тебе з головою. Не проводь увесь свій вільний час в інтернеті. Вийди на свіже повітря.
Після переконувань Спотика Пьотрик таки вийшов на свіже повітря.
Нарешті ти тут. Я чекав на тебе цілу вічність. Граємо?
Так, я, здається, зовсім втратив відчуття часу. Граємо.
Користуйся інтернетом помірковано. Занадто довге сидіння в комп'ютері, планшеті чи телефоні може зашкодити твоєму здоров'ю та зіпсувати відносини з друзями. Заходь на www.мережуки.org та стань справжнім мережуком.